Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. За вікном у нас спека, тому що на календарі в нас липень. Але я хочу вас трошки відволікти від цієї спеки. А може навіть трошки здивувати. Бо у мене до вас питання. Як ви гадаєте, що може означати у липневому інтер'єрі оцей предмет? Це різдвяний віночок, який лишився у мене з минулого Різдва. Такі зазвичай вішають на двері оселі, прикрашають цей віночок. І саме цей віночок допоможе нам поринути у різдвяну атмосферу. Тому що я дуже чекала початку липня, щоб познайомити вас з традицією, яка існувала ще до війни на торгівельному майданчику Etsy. Кожного липня вони проводять акцію, яка має назву Christmas in July. Я так це вимовляю, тому що я у школі навчалася німецькою мовою, але англійською, мабуть, це вимовляється якось по-іншому. Але ж у нас і Джулі нема, у нас липень. Тому я пропоную сформувати нову традицію і назвати її Різдво влітку, щоб не зациклюватись на якомусь окремому місяці, тому що з 1 липня мені не вдалося розпочати підготовку до Різдва. В нас вже середина липня, але ніхто не забороняє нам продовжити підготовку до Різдва ще й в серпні. А наступного року ми можемо розпочати підготовку навіть у червні. Тому що якщо б я розпочала підготовку з 1 липня, то зв'язати адвент-календар, який я планувала зробити, я б встигла до Різдва, якщо б вив'язувала по одному адвентику за тиждень. Але оскільки в нас уже середина липня, треба буде якось додавати обертів.
І вив'язувати адвентики якогось тижня по два. Бо, може, я знову буду в дорозі і не буде можливості в'язати. Але цього літа я хочу підготуватися заздалегідь і вас запрошую приєднатися до підготовки до Різдва. Перше, з чим ми маємо визначитись, це якого кольору буде наше Різдво. Звичайно, наші плани можуть не здійснитися, але ж мріяти нам ніхто не забороняє. Минулого року у мене був такий патріотичний адвент-календар, а цього року я вирішила вив'язати більш традиційний. Теж два кольори, але це буде червоний та білий. Не обов'язково в'язати шкарпетки, можливо вив'язати рукавички. Я бачила, хтось вив'язував у формі капелюшків. А якщо ви оберете кольором свого Різдва зелений, то це можуть бути, скажімо, ялиночки. Якщо це ви захочете вив'язувати Різдво, адвент-календар для Різдва у білому кольорі, то це можуть бути сніжинки. Якщо захочеться вив'язати зірочки, то це взагалі може будь-який колір. Можна буде вив'язувати свої адвентики з залишків пряжі, тоді вони будуть різнокольорові. Можна загадати собі Різдво, скажімо так, у кантрі стилі, і тоді у вас буде якесь натуральне забарвлення і натуральні матеріали. З джуту дуже гарно вив'язати мішечки, які можуть бути як адвентиками, так і упаковкою для подарунків. Тому у нас дуже величезне поле для фантазії та креативу. Я знаю, що на цьому тижні дівчата організували спільний проєкт з вив'язування іграшок. Я іграшками так не дуже захоплююсь, але щоб підготувати оселю до Різдва, можливо, і я вив'яжу якусь іграшку, чи якогось гномика, чи, може, якийсь одяг для маленького Санту, для мого лялькового ательє. Тобто в мене ще нема завершеної картини, яким буде моє Різдво 2023 року. Єдине, що ми з впевненістю можемо стверджувати, що тепер не буде у нас розбіжностей у датах, тому що на законодавчому рівні ми тепер всі святкуємо Різдво 25 грудня. Тому 1 грудня Не те, що обов'язково, але бажано, щоб був готовий адвент-календар, ну, з будь-яких виробів. І нам треба у кожний адвентик сформувати якесь завдання, щоб цікаво, навіть з пригодами, провести підготовку до Різдва. От я і розпочинаю підготовку до Різдва, щоб не запізнитись. А завдання, 24 завдання для своїх адвентиків я буду записувати у спільноті. Такий розділ є на Ютубі. А ви, якщо у вас виникне бажання підказати мені якесь завдання на підготовку, я з задоволенням приєднаю ваше завдання до своїх, тому що дуже важко буде вигадати саме 24 пункти завдань. Перший пункт у нас вже є. Ми визначаємось з кольором нашого Різдва. Я визначилась. У мене це буде червоно-білий колір цього року. А цей патріотичний нікуди не дінеться. Я його надішлю або дітям, ну, як сформулюю 24 завдання, напишу записочки і надішлю, може, комусь з дітей, якщо їм буде цікаво проходити підготовку до Різдва разом з адвентиками. Для вив'язування адвентиків свого календаря я обрала пряжу, знайому мені, відому вам. Вона зараз в доступності. Це 100% акрил. Є тут десь написано, що це акрил. Ось він. Фірма турецька Картопу. Артикул гонка. В 100 грамах 300 метрів. Чому саме цю пряжу я обираю для інтер'єрних виробів? Тому що вона переться в машині, вона не змінює колір через роки, вона не дає усадку, не линяє. Єдиний її мінус, що це 100% синтетика. І влітку я спробувала в'язати, от я вчора згадувала, як це в'язати, щоб сьогодні показати вам, як я це в'яжу. Вона дуже скрипить. Вона і взимку скрипить, ця пряжа, але влітку то занадто. Тому я залишаю за собою колір мого наступного Різдва біло-червоний, але для вас приклад вив'язування цього адвентика я буду показувати на іншій пряжі. Вона трошки тоньша за описом, але шкарпетка з неї виходить така сама за розмірами, але це залежить від щільності, з якої ви в'яжете. Якщо у картопу гонки там на 100 грам 300 метрів, то у джинса Ярнарти буде 320 метрів на 100 грам. Бачите, 20 метрів не дуже відрізняється пряжа, але в таку спеку приємніше в'язати, ну, хоч з напів бавовни, тому що 100% бавовни я б могла зв'язати з бегонії, але це дуже тоненька ниточка і буде 169 метрів. Здається, метраж не настільки більше, вона повинна бути не настільки тонша, але вона дуже тоненька, тому що вона мерсеризована, вона така плотненька і буде погано видно. А я ж хочу закрити свій борг, тому що у спільному проєкті «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань» у мене одна категорія залишилась неохопленою. Я всі категорії вмістила в одну першу пару січня, ну, щоб не мати боргів, але майстер-клас по вив'язуванню шкарпеток залишився за мною. От я й хочу вив'язати і зняти для вас отаку річ для декору. Це не обов'язково може бути 24 штуки для адвент-календаря. Ви можете вив'язати декілька таких шкарпеточок. І вони можуть бути як прикрасою для хоч Різдва, хоч Нового року, а з іншого боку можна буде їх використовувати хоч як брелок для ключів, хоч як упаковку для якогось маленького, дуже дорогоцінного подарунку. Отже, першим завданням у підготовці до Різдва, після того, як ми визначились з кольором, є оформлення хоч різдвяного віночка, хоч адвент-календаря. Оці нам залишаться тут для прикладу, щоб не забути, скільки рядів ми де в'яжемо. Тому що я сподіваюся, у мене вистачить наснаги та натхнення відзняти ще декілька варіантів декору для наступного Різдва. Може, це буде ялинка, може, це буде сніжинка. А також я обов'язково буду знімати якісь в'язальні подарунки, тому що до Різдва треба підготуватися так, щоб подарунків вистачило всім. А якщо починати готуватись 1 грудня, то нічого не встигнеш. Це вже перевірено досвідом. В моїх планах є вив'язування великої шкарпетки, теж гачком, як упаковка для подарунків. Там в мене буде три кольори задіяно: червоний, білий та зелений. І ще в мене є задумка відзняти майстер-клас, як я в'яжу мітенки, тому що я вважаю це універсальним подарунком. Там нема пальчиків і розмір для трикотажного виробу не так важливий, тому спробуємо в'язати, як то кажуть, в нерозмірну мітенку, щоб підійшла багатьом. Ну, можна зв'язати дорослу і дитячу, а там вже гратися з товщиною пряжі або з кількістю петель, які ми набираємо. І наприкінці всього цього дійства, яке я хочу підтвердити хештегом «Різдво_влітку», я задумала дуже масштабний флешмоб, але для цього мені потрібно підготуватися, а ще й запросити помічників. Тому це буде, як я вже казала, на десерт. А поки що першим майстер-класом, який я знімаю у підготовці до майбутнього Різдва, це будуть мої адвентики і шкарпетки. Якщо комусь не подобаються шкарпетки, пишіть, я можу зняти майстер-клас чи на ялинку, чи на рукавичку. Тому що майстер-класів на сніжинки, мені здається, дуже багато і без мене. На цьому хочу завершити свій вступ, своє вступне відео в рамках підготовки до Різдва влітку. А якщо я не встигну, то ми продовжимо цю підготовку восени. Тому чекайте на майстер-класи, приєднуйтесь, готуйтесь разом зі мною, бо я впевнена, що подарунки будуть готувати всі. До речі, адвент-календар, вив'язаний вашими руками, теж може бути подарунком.
Або вашим дітям, щоб у вашій родині сформувалась така традиція, або вашим друзям, щоб кожного Різдва, вкладаючи нові завдання у ці адвентики, вони згадували про вас. Або подарунок людям, які прихистили нас під час війни. Бо я знаю, що у Європі багато хто тримається традиції адвент-календарів і підготовки до Різдва. Я гадаю, це буде чудовий подарунок, якщо у вас є можливість його зробити своїми руками. Якщо хто не вміє гачком, такі адвентики можна вив'язати і спицями. В крайньому випадку можна зшити мішечки з тканини. Тому що, як ви розумієте, головним буде це наповнення цих адвентиків, які саме завдання ви вкладете. Для дітей це можуть бути вікторини, якісь квести, розважальні завдання. Для коханої людини щось романтичне. Навіть цей адвент-календар можна застосувати в офісі, щоб підготуватись до річних звітів. Кожному своє завдання і своя нагорода. Тому мрійте, фантазуйте, а перед Різдвом ми з вами знову зустрінемось, і кожен зможе показати, як він підготувався до Різдва 2023 року. Тому що ніхто нам не забороняє мріяти про те, що це Різдво буде в нас переможне і навіть дуже святкове, і обов'язково об'єднуюче як наші родини, так і всю нашу країну. Бережіть себе, всього найкращого, до нових зустрічей!